Під час останнього інтерв'ю е, компанія Дніпро-М презентувала нам от такий от класний ліхтар акумуляторний, який нам реально пригодиться для вирощування шампіньйонів, оскільки е, шампіньйони вирощуються без світла, і для е, того, щоб перевіряти, чи немає там ніяких патологій під час росту, е, потрібен якісний ліхтар. Дякую, будемо пробувати розпаковувати. Ну що, розпаковуємо. Так от якісно він запакований. Ось такий фонарь. Цей ліхтар йде. Я так розумію. Ух ти що, тут ще є от така от класна штука. Фіксатор. Що у нас ще йде? Зарядка в комплекті. Ага, шнурки зарядки. І технічна документація, інструкція. Круто, круто. Зараз будемо розбиратися, як з ним працювати. Ось такі два порти. Кнопка увімкнення. Ох, потужно, потужно. Ох. Що я вам скажу? Фонарик чи ліхтарик цей дуже-дуже потужний. Ух. Зараз будемо тестувати. Так, ну що я вам скажу, ліхтар дійсно потужний. От прям як нам треба. От будемо тестувати. От так от він яр- яскраво лупаше. Має декілька режимів, тобто, ну, потужно, потужно. Те, що нам було потрібно. От реально це кайф. От і біле світло, і гол- голубе аж таке. Має декілька режимів, сигналізації і так далі. Ну і на дальню дистанцію теж класно яскраво світить. Дякую компанії Дніпро-М. Дякую Дмитру, перша онлайн-прийомка. Завдяки йому нам презентували цей подарунок. Це як класно, як класно освіщає це все діло. Ну що я вам можу сказати? Літар, ліхтар дійсно класний, потужний. Я його зацінив, він зручний. Тут є така от класна тринога функціональна, яка трансформується в підвіску, а також зручний для тримання в руці. Тому рекомендую і, напевно, що поїду по закупочку ще.